Про події війни говорить Стратком. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний обговорив із начальником Генерального штабу генерал-лейтенантом Сергієм Шапталою та командувачем повітряних сил України генерал-лейтенантом Миколою Лещуком захист об'єктів критичної інфраструктури цієї зими. Провели роботу на одному із пунктів управління повітряних сил Збройних сил України. Обговорили ключові питання стосовно посилення протиповітряної оборони, застосування авіаційного озброєння та прикриття об'єктів, повідомив генерал Залужний у своєму офіційному каналі в Телеграм. Дякую нашим пілотам, зенітникам, фахівцям радіотехнічних військ, РЕБ, зв'язку та логістики, розвідці повітряних сил, які щодня забезпечують результат. Група українських пілотів розпочала підготовку з основ експлуатації F шістнадцять на базі сто шістдесят другого підрозділу Національної гвардії військово-повітряних сил в Аризоні. Про це пише профільне видання Air and Space Forces із посиланням на військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки. Навчальна програма відповідатиме базовим знанням і навичкам кожного пілота і, як очікується, триватиме кілька місяців, цитує видання представника В П С С Ш А. Пілотів навчатимуть на базі Національної гвардії Моріс, яка розташована в міжнародному аеропорті міста Тусон. Це єдиний підрозділ В П С С Ш А, який навчає іноземців літати на F шістнадцять. Там пройшли тренування пілоти з понад двадцяти країн. Типовий курс підготовки на F шістнадцять триває близько півроку. Однак американські посадовці зазначили, що українські пілоти матимуть власну програму. Крім тренувань у повітрі, пілоти навчатимуться в аудиторіях та на тренажерах. Очікується, що українці почнуть використовувати F шістнадцять у бойових умовах не раніше наступного року. Росіяни атакують Сили оборони України на семи напрямках. За добу на фронті було сімдесят вісім боєзіткнень, ворог втратив більш ніж вісімсот окупантів.
Вагомих втрат завдали і техніці загарбника. Зокрема, розбили двадцять дев'ять танків, вісімнадцять бронемашин, тридцять артилерійських систем, тридцять три автомобілі та автоцистерни, реактивну систему залпового вогню, два засоби П П О, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня.
В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак ворога. На Лиманському напрямку захисники стійко тримають оборону, успішно відбили всі атаки ворога біля Надії та Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили десять атак противника. В свою чергу, Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, активно застосовує авіацію, але українські воїни не лише тримають оборону, а й завдають ворогу значних втрат. Силами оборони відбито п'ятнадцять атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії. Тут українські воїни відбили двадцять атак ворога. На Шахтарському та Запорізькому напрямках українські захисники відбили всі атаки ворога в районах Водяного, Новоукраїнки, Старомайорського Донецької області та Вербового Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Українські військові працюють над збільшенням мінно-вибухових загороджень по всій протяжності державного кордону, що знаходиться в північній операційній зоні. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Відповідно, об'єкти інфраструктури, зокрема мости, переходи, все це мінується. А там, де є необхідність, повністю руйнується. Безпосередньо у прикордонні з Російською Федерацією та Республікою Білорусь. Ми продовжуємо ведення стабілізаційної операції та підготовку до оборонної операції.
Він також повідомив, що кожне мінно-вибухове загородження, кожне мінне поле обов'язково має прикриватися загальновійськовим підрозділом, аби військовослужбовці вогнем своєї зброї та озброєння не дозволяли саперним підрозділам ворога здійснювати спроби розмінування мінних полів. Армія оборони Ізраїлю в ніч на двадцять шосте жовтня здійснила цілеспрямований рейд у північній частині сектору Гази за участю піхоти і танків. Цагал заявляє, що цей рейд є частиною підготовки прикордонної зони до наступних етапів війни, маючи на увазі повномасштабний наземний наступ. В той же час видання The Wall Street Journal із посиланням на джерела пише, що Ізраїль погодився відкласти наземну операцію в секторі Гази, допоки С Ш А не встановлять у регіоні Протиповітряну оборону для своїх військ. Джерела видання повідомили, що Пентагон намагається розгорнути близько десяти систем П П О в регіоні, в тому числі для захисту американських військ, які служать в Іраку, Сирії, Кувейті, Йорданії, Саудівській Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Американські військові та інші посадовці вважають, що війська С Ш А стануть мішенню для бойовиків після початку вторгнення. Тому С Ш А переконують ізраїльтян зачекати, поки П П О не буде розміщена, як очікується, наприкінці цього тижня. Крім того, джерела видання повідомили, що Ізраїль врахував питання постачання гуманітарної допомоги цивільному населенню в Газі та дипломатичні зусилля, спрямовані на звільнення більшої кількості заручників, що утримуються Хамасом. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.